В Івано-Франківську четверо людей отруїлись чадним газом, зокрема троє дітей. Про це рятувальникам повідомили медики, які прибули до місця виклику.
Серед постраждалих двоє хлопчиків 2015 та 2018 років народження та дівчинка 2008 року народження, а також їхня мати 1988 року народження. Наразі жінка з дітьми госпіталізовані, всі вони жителі міста Херсон, які тимчасово проживали в Івано-Франківську.
За попередньою інформацією, до отруєння призвела несправність газової колонки.
Нагадуємо, що чадний газ безбарвний, без запаху, який може бути смертельно небезпечним. Основні джерела утворення чадного газу – це несправні опалювальні прилади, газові котли, каміни. Симптомами отруєння є головний біль, запаморочення, нудота і сильна втома. При появі цих ознак терміново провітріть приміщення, зверніться до медичного закладу, не залишайте ніколи без нагляду працюючі газові прилади.
Під час користування газовими приладами тримайте відчиненою квартирку чи встановлюйте вікно на провітрювання. Не користуйтеся газовими приладами не за призначенням. Наприклад, не використовуйте газову плиту для обігріву, використовуйте датчики чадного газу, адже це може вберегти життя. Юлія Торконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія РАІ.